Вийшла я на двір обрізати трояндочки, там в мене ще є не обрізані. Чуєте? Який дощ почався. Прийшла в теплицю глянуть. Тут все добренько, думаю, може, квіти полить, знаєте. І подивіться, що я роблю. Ви гляньте, яка величина редиски мене. Бачите? Гляньте, ну, о. Дивіться. Я зараз нарву собі редиски на салат. Ви гляньте, яка гарна. Ну. О, дивіться. Опа, дивіться, ну яка сама найбільша за всіх. Дивіться, яка редисочка в мене. О, гляньте. Вау! Дівочки! Ох, боже, яка здорова, гляньте, ну чого я її не рву? А ну ця, ця чуть менша. Оце туди. Дивіться, який пуче. Оце шпинат. Дуже довго сходив. Шпинатик. Дивіться, яка редисочка. О, розложу вам. І рву перед вами, показую, тому що в мене дуже багато є таких зауважень. Капусту, наприклад, сажу, вирощую, а потім кажуть, показує у фермера. Гляньте, дивіться на палець, дивіться на редиску. О, трошки нижче, бачите, опущу вам, дивіться. Хватить, може. Боже, дивіться. Дивіться, що робиться вся. Вся, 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 вся. Вся редисочка. О, гляньте, рву. Вибираю типа більшу, а вона ж така вся одинакова. О, дивіться, укропчик. Дивіться, яка гарненька. Все, мені на сьогодні хватить, а завтра вона буде ще більша. Гляньте, скільки вирвала редиски. Ой-ой-ой, а тут що? О, гляньте. Дивіться, яка редисочка. Боже, яка я рада. Це ж я скільки біля неї ходила. Якраз біля цього рядочка. Ну, буде мені разів на п'ять. От, що тут з температуркою? двадцять градусів. Е, все нормальненько. Та редисочка вже теж є позав'язувана. Зараз вам покажу. От. Тут розцвітають гіацинти, ще два не розцвіло, бачите. Інжир розпускається. Я ж учора, позавчора піддобрила мастером, он лежить бумажка. О, я зараз ще й цибульки наріжу на салат. Все, весна розпочалася в мене. Зараз вам покажу. Це чудо, я вчора йду по дорожці і бачу десь червоне, не хочу такого.
Отако я вам вирву і покажу. О, я ж кажу, що любу вирвала і он показала. Розпускається вже, наливається ця редисочка. Треба поси-, посіяти аутелу. Цю я сіла, вона мене зійшла по мерзлій землі, прям верхній шар. Отако я приходила, пальцем брала, і шар верхньої землі був замерзший. От. Це я готую, щоб для огірків. Буду в один мішок садити два огірки, буду землі трошки більш набирати. І два огірки. І дивіться, зараз вам щось покажу. Я вчора розказувала. Дивіться, оце шнурок, це шнурок. О, а ряди будуть, е, огірки будуть тут, о, мішки між ними. І буде один сюди, один сюди. І так буду садити. Боже, тут яка краса, слухайте. Дайте, ну. Це ж вони в теплиці горб, я не можу нормально ходити. Ой. О, бачите, все тако доверху йде. Дивіться, тут тільки ця червоненька, ну повинна бути червона, не розцвіла. Дайте трошки відійду. Отако, ой, гляньте. А запах її. Сьогодні сусід зайшов і так на мене дивиться, думає, що це робиться. Так само, мабуть, подумав, як я, <laughs> що хтось зайшов. Кажу, гіацинти. Даже він не сказав, що він просто подивився. Дивіться на інжир. Бачите, це я руку проколола трояндою. Інжирчик, бачите, трошки вже. Ой. Та що ж це не можна по-людськи показати? А ну тако, ой. О, дивіться. Ну, коротше говоря, ви бачите. О, ця краса. А це вже вообще. Та й таке. Так зараз, як така похмура погода починається на декілька днів, а я буду робити. І ви знаєте, на тому тижні буде погода мінус шість. Не знаю, що це буде. Ага, дивіться, як добре розцвів. Він ще таки з узором. Ой, це синій, це червоний ці. Ото то запахи. Це рандімо. Ні-ні-ні, це той. Це тих два. Це цих два сорти. А це рандімо. Зараз чуть-чуть квіточки, може, і полю. І що я вирву салатика зараз? Щоб був вже такий конкретний. Слухайте, шкода рвати, він тільки починає скручуватися. А я зараз цього вирву. Ой, отако. От вам і салатик. О, гляньте. Йому ще рости і рости, але ж, але ж хочеться. Знаєте, ідемо сюди. Бачите, теплиця в мене тіче. Кап, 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 кап. Тіче. Дев'ять років. А це ще що таке, якісь павуки, слухайте. Ну-ка, йди сюди.
Нема. <laughs> Долазився. От другий. А що це таке робиться? Де ти? На всякий случай задушу. Тут теж розпускається квіточки, салатик. Краса. Отаке. Моя праця недарма ну, обійшлася. А ще цієї праці до самої осені. Троянди, гляньте, як гарно пішли в ріст. Так і не пообрізала. От. Ну нічого. Добренько, на цьому все. Дякую вам за все, за підписки, за лайки, за коментарі. І вам бажаю всього самого найкращого.